Доброго дня, шановні глядачі. Я сьогодні зайнятий тяжкою працею. Мусимо звільнити площу. Оце у нас було все тритикале. Збираємо у відра, опускаємо отим підйомним роликом на низ. Ми так і висаджуємо сюди, щоб на просушку зерна. Мусимо це зробити, бо, бачите, з п'ятнадцяти сотих кукурудзи ми заповнили, ну, трошки меншу, як половину хати, ще трохи вище насипеться. А оцю всю площу треба звільняти під кукурудзу. Ось така то у нас справа відрами, а там у підвалі насипаємо в мішки. Скільки влізеться, а скільки не влізеться, ще не знаю, де робити і що дівати. Отака то справа.